Вітаю на каналі, я Костянтин, а це невеличкий подкаст. І в цьому відео я хотів би познайомитись зі всіма, хто долучився до мого каналу, сказати всім привіт, показати себе, ось так я виглядаю. Хоча ні, насправді, коли я записую відео, виглядаю я приблизно ось так. Я хотів би подякувати вам, що ви залишаєтесь зі мною. Сподіваюся, що ви гарно проводите час за моїми летсплеями. Але особливе дякую хотів би сказати всім тим, хто залишає вподобайки та коментарі. Ваша активність надихає мене робити щось більше, робити щось далі, якось себе покращувати, щоб приносити більш кращий контент. Тут все, до речі, дуже просто. Навіть я коли ще до того, як почав викладати відео, зазвичай не залишав ні лайків, ні дізлайків, ні коментарів. Тепер, коли я знаходжусь по іншу сторону барикад, я розумію, що відсутність такої активності не дозволяє мені зрозуміти, наскільки ж були хороші або нехороші мої відео. Тому ви красавчики, ви топчики, ви дозволяєте це все мені прощупати, хоча б зрозуміти. Хотів також відмітити, що наразі ми проходимо Starfield і Lords of the Fallen на каналі. Нещодавно закінчилося проходження Assassin's Creed Mirage. А зараз, сьогодні або завтра навіть має вийти City Skylines два, це симулятор містобудівництва. Взагалі один із моїх улюблених жанрів. Я дуже хочу його спробувати. А в кінці місяця ще має вийти Alan Wake два. Також один із найочікуваніших релізів, напевно, цього року. Не знаю. В всякому випадку, це всі гарні новинки, проте я хотів би сказати, що я зрозумів по собі, що я не можу витягнути більше двох ігор одночасно. Навіть коли вже три, це вже перебір. І виходить так, що ці тайтли вийдуть на моєму каналі, проходження обов'язково будуть, проте з деякою затримкою, поки ми не закінчимо з Lords of the Fallen, або Starfield, або, можливо, навіть і з тим, і з тим. Тому хотів би сказати, що я це все бачив, все знаю, проте треба трошки більше часу, у мене не вистачає можливостей для того, щоб робити настільки все об'ємно. На жаль. Все ж таки робота, сім'я, дитина, і у мене залишається всього кілька годин е, на день на те, щоб це все зробити. До речі, під цим відео також залишайте коментарі, якщо ж ви захочете побачити якусь ще додаткову гру, і ви не впевнені, чи вона тут буде. Можливо, це вже якийсь не новий реліз, проте дуже гарна гра, можливо, я в неї не грав, або, можливо, чи є щось цікаве, якісь моди, і ви вважаєте, що це мало бути цікаво в будь-якому випадку. Тому залишайте, обов'язково обговоримо, можливо, якісь буде голосувалки, я не знаю, щось придумаємо сто відсотків. А на цьому, напевно, все у мене. Ще раз дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Я обов'язково з вами побачусь в наступних роликах, тому побачимось. Щасти!